Отже, сьогодні я покажу вам ігровий міні-комп'ютер, який я нещодавно зібрав для клієнта і який коштував йому приблизно $1000. Я запропонував недорогий блок живлення від FSP формат SFX Pro на 450 Вт, а також один накопичувач NVMe на 1 ТБ, материнська плата від ASRock B660M ITX, шестиядерний процесор Intel Core i5 12400F, 32 ГБ оперативної пам'яті, дві плашки, частота 3200, а відеокарта в нас RTX 3060 на 8 ГБ від PALIT. Збірка була у білому корпусі власного виробництва, це алюмінієвий SFX об'ємом всього 6,3 літри з вікнами. Отже, як результат, на цьому комп'ютері можна пограти у будь-які сучасні ігри, і він не дуже шумить, і він не дуже гріється, як для маленького комп'ютеру. Якщо вам потрібен такий комп'ютер, то можете звертатись до мене, я можу вам зібрати. А також ви можете перейти на сайт, подивитись якісь там моделі, купити їх і зібрати в них самотужки.